Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
І знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон.
А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш.
Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Для того, щоб кожен з нас пізнав Україну, нам потрібен саме Кобзар. Магія Шевченкового слова незбагненна. Його сила є могутньою, глибинною і надзвичайно актуальною і у наш час.
На сцені Ліза Влах, пісня «Відкриваю Кобзар».
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, Горем кров'ю политі. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. А поки що мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть, та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, і степи, море, і мене згадаєш.